У нас підрозділ – це батальйон безпілотних систем, це тридцять четверта бригада морської піхоти. Батальйон, в принципі, який тримає всю смугу оборони бригади. Батальйон, який наносить вогневі ураження противнику на лівому березі, батальйон, який проводить аеророзвідку двадцять чотири на сім. Тому задач дуже багато, виконуємо їх постійно, намагаємось постійно розвиватись. Засоби Б П Л А – це не той напрямок взагалі у війську, де можна просто прийти, сидіти на СПшки або там варити кашу, або просто нести наряди. Це напрямок, де людина має постійно мати особистий розвиток, як по службі, так і свого внутрішнього світу, тому що пілоти – це люди з трошки з іншою психологією, філософією. Багато приходять айтішників, багато приходять людей, які е, працювали там з якимись комп'ютерними технологіями, е, приходять художники, тобто люди з таким творчим нахилом. Це вже з опиту прожитих років на війні, з такого опиту створення підрозділів, взводів, рот Б П Л А. У мене одне просте правило. Якщо хочеш щось спитати з людини, треба щось їй дати. Якщо просто людину заганяти як коня, який впаде і піде піна просто з рота там десь на обочині, можна і так до людей відноситись, але так воно не працює. Ми всі розуміємо, що війна закінчиться, багато людей втомились, просто ну, нереально втомились, всі ми дуже якби хочемо додому, до своїх родин, там, почати може якесь життя інше. От, і щоб цього не відбулося, ну, треба людей заохочувати. Треба зберегти ту ланку виплат нормальних заробітних плат, нормального забезпечення, щоб ми просто цей золотий генофонд морської піхоти, який сьогодні існує, да, на уровні матрос, сержант, взводник, ротний, комбат, комбриг, ми не втратили. Це дуже важливо – створити умови після війни, залишити тут людей. Бо ми ж їх не змусимо залишитись після закінчення військового стану, вони мають захотіти це зробити. І звісно, що держава має зробити все, я ж кажу, щоб це був окремий рід військ, щоб це залишався елітний рід військ, який, в принципі, в майбутньому в будь-який момент знову може встати на оборону своєї держави по будь-яким напрямкам наших кордонів. Так як я наслідник родини, де у мене були, то, мабуть, більше ста років всі військові в моїй родині, ну, так просто сама доля зробила, що чим би я в своєму житті не займався, знову ж повернувся до цих військових погонів. Дуже цим пишаюсь і мені дуже цікаво розвивати морську піхоту і приймати участь в розвитку цих історичних подій і дійсно нашим дітям передати потужну державу, потужну армію, ну і найкращий вид з усіх родів військ – це морську піхоту України. Це пріоритет.